Кредити для переселенців. У яких випадках банки можуть припинити нараховувати пеню по кредитах і що для цього потрібно? Детальніше розпитуємо у Віти Підгайної, юристки з питань внутрішньо переміщених осіб благодійного фонду «Право на захист». За яких обставин е, можна звільнити людину від оплати якраз пені або штрафу, е, якщо, власне, у нас триває воєнний стан?
Е, На сьогодні, е, відповідно до положень Закону України про споживче кредитування, у період дії в Україні воєнного надзвичайного стану та у тридцятиденний строк після дня його припинення або скасування у разі прострочення споживачем е, виконання зобов'язання за договором про споживчий кредит, споживач звільняється від відповідальності перед кредитодавцем за таке прострочення, не підлягає сплаті неустойка, штраф пеня, забороняється збільшення процентної ставки, також неустойка, штраф пеня та інші платежі, сплата яких передбачена договором про споживчий кредит, нараховані включно з двадцять четвертого лютого двадцять другого року за прострочення виконання або невиконання, часткове невиконання за таким договором підлягають списанню кредитодавцем.
Якщо Так, якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, які тут для них пільги діють а, насправді, і як цю пільгу можна чи то оформити, чи дістати її?
Що ж так. Угу. Також є окремий закон, який е, визначає права, обов'язки внутрішньо переміщених особ, осіб. Е, зокрема, це стаття п'ятнадцята Закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України, е, відповідно до якої особи, які проживають на тимчасово окупованій території або перемістилися з неї, звільняються від обов'язку погашення основної суми іпотечного кредиту та нарахованих відсотків за ним, якщо об'єктом іпотеки є майно, яке розташоване, зареєстровано на території, що після укладення такого іпотечного договору була тимчасово окупована. Статтею дев'ятою цього ж закону передбачається, що загальна сума процентів за кредитним договором та або договором позики, боржником, за яким є внутрішньо переміщена особа, не може перевищувати суми процентів, нарахованої протягом строку, на який надавався кредит, за мінімальною ставкою, визначеною договором. Також не підлягають сплаті неустойка, штраф пені та збільшення боргу з урахуванням індексу інфляції. Кредитор е, зобов'язаний здійснити перерахунок заборгованості за кредитним договором або договором позики у семиденний строк з дня надходження письмового звернення від внутрішньо переміщеної особи.
Відступлення, е, права вимоги за кредитним договором або договором позики, позичальником, за яким є внутрішньо переміщена особа, без згоди боржника забороняється. Е, щодо нерухомого майна, внутрішньо переміщені особи можуть скористатися призупиненням або анулюванням грошового зобов'язання на нерухоме майно. Процедура така, що, е, позичальник подає в оригіналі або нотаріально посвідчених копіях, е, заяву про призупинення сплати грошового зобов'язання за договором про споживчий кредит або іншим договором, предметом як-, забезпечення за яким є нерухоме майно. Нерухоме майно повинно відповідати одній з таких умов. Нерухоме майно станом на день подання заяви про призупинення сплати грошового зобов'язання розташоване на тимчасово окупованій території, нерухоме майно пошкоджено внаслідок збройної агресії ер еф, нерухоме майно знищено внаслідок збройної агресії ер еф. У всіх цих випадках особа, е, має підтвердити документально, е, факт пошкодження, знищення нерухомого майна внаслідок збройної агресії. І, е, щодо анулювання, передбачається, що позичальник подає також в оригіналі або нотаріально посвідчену копію заяву. Предметом забезпечення за таким договором є знищене внаслідок збройної агресії, е, Рос-, Російської Федерації нерухоме майно. Це може бути квартира, житловий будинок або майнові права на квартиру, житловий будинок. Вказане майно є або мало б стати у випадку майнових прав на нерухоме майно єдиним місцем проживання сім'ї позичальника або іпотекодавця. Станом на двадцять третє лютого двадцять другого року заборгованість за таким договором не була прострочена більш як на сім днів. Метою отримання кредиту згідно з договором є придбання, реконструкція чи будівництво такого житлового нерухомого майна або майнових прав на них. Також це треба надати підтверджувальні документи про факт, е, руйнування, е, знищення, е, нерухомого майна.
А якщо нема можливості, ну, власне, дістатися до органів, які би мали видати такі документи, що робити?
Е, ну, такі, е, цей, е, реєстр, е, такого майна, він формується, н-, з'явився з січня двадцять третього року.
В Дії, так, здається?
Е, так, заяву особа подає в Дію, і цей витяг, е, він також може отримати, звернувшись, е, до ЦНАПу за місцем свого перебування.
Зрозуміло. А є важливе питання, чи можуть переселенці отримати новий кредит, або чи можуть їм відмовити, якщо є ще попередній непогашений?
Е, На сьогоднішній день немає жодних нормативно-правових документів, які би відмежовували внутрішньо переміщених осіб серед інших громадян щодо отримання кредиту. Головною умовою для банківської установи є кредитна історія людини. Навіть якщо внутрішньо переміщена особа має кредит, але вона його сплачує та є платоспроможною особою, то вона може претендувати на отримання нового кредиту.
Та, важливе насправді уточнення, і тут ще хочемо запитати про більш такі, скажімо, прикладні речі, тому що багато хто з банківських установ чи то інших кредиторів спекулюють різними нормами та законами, зокрема щодо В П О. Які тут важливі речі варто знати нашим слухачам і слухачкам, якщо вони є позичальниками за кредитом і є внутрішньо переміщеними особами?
Хочу зазначити, що тут головне, якщо банківські установи здійснюють якісь такі дії, і людина, внутрішньо переміщена особа, зокрема, не розуміється в цьому, краще, звісно, звертатися до адвокатів, юристів, щоб, як то кажуть, не наробити якихось невірних дій і не зробити собі гірше. Тому яким чином банківські установи можуть спекулювати нормами та законами з особами? Ну, я думаю, що це більше може стосуватися тому, що, того, що це штрафні санкції, да, вони можуть зазначати, що до вас там будуть використані чи не використані. Але треба кожному пам'ятати, що внутрішньо переміщена особа звільняється від цих штрафних санкцій, і в будь-яких випадках звертатися до юристів і адвокатів, бо нотаря, бо банківські установи не завжди доброчесно виконують свої кредитні зобов'язання.
І я так розумію, зокрема, можна звертатися до благодійного фонду «Право на захист». Правильно, пані Віто?
Так, наш фонд працює з внутрішньо переміщеними особами, з особами, які постраждали від воєнних дій, особами без громадянства з широкого кола питань, зокрема і питаннями кредитування споживчого. Вони можуть звертатися до нас в офіси по всій Україні у нас є, і можуть звертатися на гарячу лінію для отримання фахової консультації за телефонами, якщо можна, я їх вкажу, нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот сім п'ятдесят дев'яносто, нуль шістдесят вісім п'ятсот сім п'ятдесят дев'яносто і нуль дев'яносто три п'ятсот сім п'ятдесят дев'яносто.
Так.
У разі чого на гарячій лінії Людину можуть зв'язати з юристом безпосередньо за місцем її знаходження, і людина отримає фахову консультацію.
І не тільки з питань кредиту, а й інших, насправді, важливих речей.
Інших, так, соціальні питання, що стосуються наразі дуже актуальна тема внутрішньої допомоги на проживання внутрішньо переміщених.
Так. Виплати, так.
Так, так, це дуже актуальне питання. Люди з цих питань також можуть звертатися до нашого фонду.
Це була розмова про кредити для переселенців, у яких випадках банки можуть припинити нараховувати пеню по кредитах і що для цього потрібно, детальніше розпитали у Віти Підгайної, юристки з питань В П О благодійного фонду «Право на захист».